І прем'єр Шмигаль теж, до речі, вчора на прес-конференції сказав, що, можливо, це буде найскладніша зима в історії взагалі України. Всі посилено готуються і готують, до речі, укриття, власне, об'єктів Укренерго. За словами Шмигаля, вони начебто готові на вісімдесят п'ять відсотків. Але, здається, ми схожу інформацію слухали ще і навесні, а в результаті втратили дев'ять гігават потужності, практично половину з того, що у нас є. Яка ситуація, на вашу думку, станом на зараз взагалі із, із безпекою цих укріт... е, об'єктів енергетичних?
Дивіться, тут треба розрізнити. В енергетичній системі є об'єкти генерації. Трипільська ТЕС. Так? Є об'єкт, та, та, є об'єкти передачі.
Знищена, так.
Укренерго – це, власне, передача. Та? Укренерго – це підстанції, це лінії електропередач, які забезпечують передачу генерації від електростанцій до споживачів. Та? Укриття там робилися по-різному, різними організаціями, з різними підходами і з різною ефективністю. Ось це для глядачів треба розуміти, бо всі, я розумію, що воно все плутано, воно все якби виглядає як захист об'єктів енергетичної інфраструктури, але це насправді різні процеси. Зараз є складна фахова дискусія про те, наскільки, в принципі, ефективними були рішення, наприклад, про захист об'єктів генерації. Об'єкти генерації – це великі електростанції. От хто проїздив, хто їздив там вздовж Трипільської ТЕС, ви уявляєте собі масштаб цієї, цієї конструкції. І питання, чи в принципі може бути щось, що реалістично захистить її, окрім систем протиповітряної оборони. Реально Трипільська ТЕС стояла допоки було чим відбивати ці ракети чи шахеди, які на них летіли. Це був найкращий захист. Будь-які інші додаткові елементи захисту, ну, вони мінімізують пошкодження, але вони не захищають. Немає жодної системи, ну, світ не придумав такого. Нікому в світі не доводилося мати справу з такими потужними обстрілами, руйнаціями енергетичної системи, як доводиться мати нам. Та? І це теж правда. Тут може бути дуже багато питань до влади, там, підготувались, не підготувались, але, ну, правда, це я кажу як депутатка з опозиції. Мені найпростіше було би зараз в ефірі сказати, що це все влада погана, нічого не зробила і так далі, і так далі. І глядачі би сказали, от хтось говорить, що дійсно влада погана, проклинати владу – це добре, та, це всім подобається. Але, ну, треба бути відповідальними в своїх твердженнях. І я дуже хочу, щоб глядачі теж якби запитували оптимальну інформацію. Правда в тому, що ніхто не знає, яким чином такі великі об'єкти генерації захистити, окрім як системи протиповітряної оборони.
Тобто під землею це не варіант?
Це те, що треба. Ну, я, а як ти заженеш Трипільську ТЕС під землю? Це побудувати її з нуля, причому втричі більші інвестиції, бо це ще треба закопати під землю. Воно, у нас грошей, ніяких грошей світу не стане для того, аби це зробити. По генерації, по генерації така ситуація, по передачі ситуація трошки інша.
Тому що об'єкти передачі, вони, ну, вони трошки менші за обсягами, і е, у них там трошки інша конструкція, і по них дійсно будувалися деякі укриття, а, і вони, в принципі, свою функцію потрохи виконали. Знову ж таки, коли ти сидиш без світла двадцять годин на добу, ти, ти кажеш, що ну, нічого не спрацювало, як же ж так все поламалось. Але якби поламалось все, то сьогодні у нас би світла теж не було. Вочевидь, що пошкодження були після обстрілу двадцять шостого числа. Вони були, вони були суттєві, але той факт, що система передачі відновилася впродовж десяти днів, є свідченням того, що ці пошкодження не були критичними, якщо система змогла відновитися, якщо е, знайшлися достатнє обладнання, е, якщо, вочевидь, не було пошкоджено е, там велику кількість обладнання і можна було перезапустити цю систему. Та? Тому що, повірте, якби е, не було цих укриттів взагалі, то ми би далі сиділи без світла по двадцять годин на добу. Ось, тобто, та воно все одно система вимикається. Ну, обс-, масштаби обстрілів є такими, що ну, вона не може не ну, вистояти. Ні одна система в світі не вистояла би те, що, що вистоює наша система зараз. Ну, ось, е, звичайно, що людям неприємно, і мені неприємно, коли я там постійно піднімаюсь пішки, коли в мене було минулого тижня два дні, що я просто зі світлом розминалася в квартирі і просто його не бачила, і, і все таке. Я розумію це роздратування і, і невдоволення. Треба завжди пам'ятати, що головна провина тут висить на Російській Федерації, яка здійснює ці атаки.
Безперечно.
Ось. Але, скажімо так, чи працює захист, чи не працює, треба оцінювати не по тому, що у мене сьогодні немає світла, а по тому, скільки днів без світла і як швидко система відновлюється. І от те, що в Укренерго все-таки якісь укриття зробили, і вони таки спрацювали, ми бачимо по тому, що за десять днів система передачі повністю відновилася. Якби вони були, не було цих укриттів, то сьогодні була б така сама ситуація, як була два тижні тому.
Угу.